Твій голос щедра повінь, я мов колос зелен голос нею повен. Не ховай очі заспівай, щедра повінь, я мов колос зелен голос нею повен, жовті листи.
Хлопці кучеряві, повертаються додому всі із гарбузами. Що ж ти робиш, Василь? Василино, Василино, люба дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино.
І це буде як провокація. Я вас дуже прошу, зійдіть ось цих справа від мене, от зліва від вас. Станьте трошки назад, підійдіть трошки ззаді, там є місце, там чути. Шановні друзі, тільки що нашим кореспондентам адміністрація ринку забороняє їм це робити. Тому що ринок належить кому? Партії регіонів. Шановні друзі, я знову ж кажу, і сонце світить, і Боже благословення капає на нас. Воно нас окроплює. Тому що ми з вами тут всі з відкритими ясними обличчями. Ми не ховаємо обличчя за тітушкині маски. Ми всі повинні мати відкрите лице. Тому що ми європейці і ми хочемо в Європу. Воно так. І тому всі разом. Тому що ми переможемо. Ми! Тому що ми сила! Ми! Ми! Ми!
Але щоб ви не забували повертатися сюди, тому що разом ми сила! Разом ми! Разом ми! А для чого ми тут зібралися? Просто покричати.
В дійсності поступила така пропозиція. Я би без духовності, без молитви до Господа Бога, до Ісуса Христа, до Богородиці Діви, про те, щоб спаси Україну, дай Україні.
Люди хочуть жити завтрашнім. І не тільки дбаються про себе, а дбаємо також і про те, як мають жити завтра наші діти. Ми кожної хвилини в ранішніх, обідніх, вечірніх богослужіннях завжди заносили свої молитви перед престіл Всевишнього за кожну свідому людину, за кожного того, хто прагне кращого майбутнього, світлого, ясного, правдивого, яке базується на любові, на толерантності, на культурі і на повазі один до другого. Ми були разом з вами. Ми були разом у молитві. І направду ці суботні ранішні наші богослужіння, які ми мали у нашій семінарії, вони були переповнені, направду, тими щирими молитвами, які ми заносили до Бога, бачачи перед тим ті відео, які подавалися із Майдану, де били наших студентів, де били наших дітей, де били нашу молодь. Хотіли вбити в них віру в майбутнє, віру в завтрашній день. Але це не сталося так, як їм це гадалося. І ми також припинили своє навчання в семінарії.
Наша слава, слава крива, гетьмани, січі козаки, народ не жебраки, все хати забрали, все поруйнували, як там далекий світ, хочемо світи, хочемо летіти, як так, як так, як там далекий світ. Жеревуть гармати, з камені сякати, віддай, віддай, ще до бою, браття за час же вставати, до бою вже час, жеревуть гармати, з камені сякати, віддай, віддай Україну назад, все хати забрали, все поруйнували, а ми, народ, народ не жебраки, народ не жебраки.
Тільки що оголосила, що три західні області оголосили страйк. Оголошено безстроковий страйк в Тернополі. Міський голова Сергій Надал звернувся до всіх підприємців, власників закладів з проханням припинити свою діяльність і на вході своїх підпорядкованих закладів приклеїти таблички «Страйк». У Львові люди збираються вже з восьмої години ранку і на дванадцяту годину на протестну акцію поблизу пам'ятника Тарасові Шевченку. Львів'яни бажають долучитися до протесту.
Слава Ісусу Христу! Слава вам! Слава Україні! Дякую.